А, домашнє сальцо. Огурчик, помідорчик.
І собаки всі в слюнях.
Воно вже кава закипає. Зараз поп'ємо. Зараз, зараз і вам дамо. А. Так, гарно. Краєвиди такі, кава. Друзі, вітаю! Ми сьогодні у горах. Незнайомі нам місця. Приїхали подивитися в розвідку. Машину залишили. Ну, скільки змогли, стільки і проїхали. В високогір'я. А тут вже така дорога, що не підіймешся. І йдемо зараз вверх. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я, Іріша і наші собакини. Ой, як гарно, нові місця. Ох, обожнюю. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, побачите і ви. Айда. Ліворуч шумить річка. А ну. Цікаво, що тут. Ух ти, який тут височенний такий схил. Але краса. А ну, ого, яка велика.
Дивись, яка. І вона така смачна, така солодка.
Серйозно?
Угу.
А ну.
Дуже смачно.
Дійсно смачно. Високогір'я, сонечко багато. Вона тут так визріла, що.
Угу.
Да, тут дорога, ми би тут не проїхали. Це гарно, що я вийшов з машини, пройшовся, трошки подивився. Да? Вже, друзі, десь годину йдемо. Дивимося, що де як. Поки тиша, але місця гарні, бачите. А тут така дорога, що можна було і проїхати, але із-за того підйому не змогли. От у нас сьогодні цікава прогулянка. Зараз заходимо в чергове місце. Подивитись. Сироїжка стара. Попереду чутно річка шумить. Ух ти! Слизько, обережно. Камінчики такі. От сьогодні гарно, да?
Спекотно, але все мокре.
Далечко. Ну, я не за того, що залишили машини вже більше години. Пішки далі, далі, високо в гори. У мене рюкзак, у Іріші рюкзак взяли з собою. Продукти, водичку, каву. Давненько ми так по горах, да?
Такі пригоди. О, бачу річку вже попереду. Собакени, будьте поруч. Там, напевно, крутезний схил. Ну, стільки води, бачите, це не від річки. Це такі дощі пройшли тут у горах. А воно далі є підхід до річки. А собакени нехай трошки побрязгуються. Ох, і краса. Собакени, 5 хвилин. Купаємось. Жека, іди сюди. Іди. Жекльон. Краса, да? Поки Іріша фотографує тут, я ліворуч пройшовся трошки, праворуч нема. Але, повторюсь, дощики тут гарно пройшли. Думаю, в ці місця треба приїхати десь за днів 5 тиждень. Обережно там. Спускаємось вздовж річки, подивимося ще по тих схилах, що там. Ох, тут слизько, Ріша, обережно.
Марсик.
Мухомор сіророжевий. Воно ще один стоїть. З благородних грибів, друзі, поки що жодного. Але місця гарні, да?
Ага.
Такі дійсно дикі. А це що? Схожий на чесничник. Так, це він. Ох, які місця. Ще й скоро тут грибочки підуть. Воно, бачите, який крутезний схил. О! Підіймаємось від річки ще вище в гори. Ух, диви, а? Та я вперед дивився. Ану. О! Точно, лисичка. Ну, це не від цих дощиків. Не от, але лисичка, воно голубінка стара геть. <laughs> Перший грибочок за сьогодні, що ми побачили.
Облазили цей схил. Теж нічого. Ну, головна мета сьогоднішньої нашої поїздки — це подивитися нові місця. Зараз спускаємось на дорогу і рішимо там уже. Йдемо ще вище в гори. Пішли, собакени. Пішли. Обережненько тільки. Давай. Жека. Спускайтеся. Давай. Вперед, Масуша, а як сюди забралися, а? Так і спускайтесь, давайте. Пішли. Ух ти. А знаєте, друзі, хоч і грибів поки не знайшли, але так гарно отак пройтись горами. Да? Ох і файні місця. Дикої малини, ожини багато. Тиша така. Красиво, да, так дорога уходить.
Такі красиві місця.
Та тут всюди краса така. Зараз ми трошки так вниз, а потім вверх. Ой. Ну, з ягоди я просто, да, в шокі.
Угу.
Така солодка.
Ну.
4 години десь вже лазимо по горах пішки. Це їхали більше години. Да. Так же їсти хочеться, що то капець. Зараз, ну, зробимо такий привал десь на 20 хвилин. Поїмо щось, поп'ємо каву, да?
Ну.
Такі краєвиди капець, а? У нас з собою така походна плита зараз. Гаряченької кави. До речі, друзі, з'явилися зараз отакі великі балони. Надовше вистачає його, так що якщо кому цікаво, то посилання залишу в описі під відео. А якщо по промокоду JEKERI, то ще й буде знижечка. Домашнє сальцо, огурчик, помідорчик.
І собаки всі в слюнях.
Воно вже кава закипає. Зараз поп'ємо. Зараз, зараз і вам дамо.
Житиме.
І собакини разом з нами поїдять. Та теж набігались, да?
Ну.
Голодні. <laughs> Просто супер. Отак от на природі. Гори. Свіже повітря.
Зараз собакени ще дамо вам, ну. Та, гарно. Краєвиди такі, кава. Зібрав я рюкзака, друзі, і будемо потихеньку повертатись ми до машини та їхати додому. Грибів сьогодні не знайшли, але то і неважливо було. Головне — нові місця. Дійсно гарний. Почекаємо вересня і обов'язково сюди ще приїдемо. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі в лісі.